Сьогодні пропоную вам вирішити приклади на додавання і віднімання. Приготуйте палички для лічби або скористуйтеся двома долоньками, на яких 10 пальчиків. Тож починаємо. Вирішуємо приклади згори вниз. Наприклад, перший. Троє поросят плюс одне поросятко. Скільки буде? Вірно, 4. Тепер став відео на паузу і самостійно виріши наступні 4 приклади. Малята, з одним із прикладів ми складемо задачу. Ви кожне оберіть, з яким саме. Тепер далі. Так само починаємо згори вниз. 4 морозива плюс 4 морозива буде це 8. Далі так само вимикаємо відео на паузу і обчислюємо самостійно приклади. І наостанок приклади на віднімання, тобто стане у відповіді не більше, а менше. 9 перців мінус 2 перці буде, вірно, 7. А тепер моя задача, яку я склала і пропоную вам скласти свою. Подивіться, як вийшло у мене, і зробіть так само. У мавпи було 5 ананасів. 4 ананаси вона з'їла. Скільки ананасів залишилось у мавпи? Вірно, 1.
Любі малята, тепер оберіть свій приклад і складіть з ним задачу на додавання чи віднімання. А тепер, малята, наступне завдання. Разом зі мною обчислимо приклади на додавання та віднімання. Рахуйте швидко і вголос скажіть відповідь. Починаємо. 4 яблуки плюс іще 4. Скільки всього? Вірно, всього 8 яблук. 3 груші плюс 4 груші. Скільки всього? Вірно, всього 7 груш. 4 цукерки і ще 2 цукерки. Скільки всього? Правильно, 6 цукерок. Увага! Приклади на віднімання. 5 грибів мінус 2. І залишилось? Вірно, 3 грибочки. 7 морквинок мінус 4. Залишилось? Так, вірно, 3 морквини. Молодці, мої любі, от і добігає кінця наша сьогоднішня зустріч. Не забувайте про домашнє завдання, складіть задачу на додавання або віднімання, обчисліть її і загадайте її обчислення своїм друзям чи батькам. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Цьомки-бомки!